Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал два плюс два запрошує вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, де зараз розпочнеться поєдинок між київським «Динамо» та Олександрією. Команда з'явилася на полі. Максим Козиряцький сьогодні буде обслуговувати цей поєдинок. Футболісти Олександрії сьогодні гратимуть у чорній формі. У них дуже великі проблеми, але про них поговоримо вже безпосередньо по ходу самого поєдинку. Ну і зараз офіційне відкриття цього матчу. Руслан Петрович Ротань, Мірча Михайлович Луческу, Володимир Іванович Єзерський там на задньому плані. Вони дуже довго спілкувалися перед грою з головним тренером київського «Динамо». І Володимир Іванович говорив і згадував спільні часи у «Шахтарі». Ну, але зараз вже «Шахтар» це позаду для обох них. І сьогодні «Динамо» Олександрія, Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко. Ну і зараз пролунає гімн України.
Шановні присутні, прошу підвестися. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну що ж, пролунав український славень. Знову ж таки нагадую, що сьогодні День захисника та захисниці вітчизни. Для України це свято стає дуже і дуже важливим і, безперечно, що ми повинні пам'ятати всіх героїв. Ну а тим часом склади команд. Склад Олександрії зараз до вашої уваги. Три центральні захисники сьогодні у команди Руслана Ротаня. Давайте зараз познайомимося, а потім будемо розбиратися, хто на яких позиціях вже там грає.
Отже, у воротах сорок четвертий Георгій Єрмаков, четвертий Антон Кравченко, шостий Кирило Ковалець, восьмий Кирило Сігієв, дев'ятий Владислав Калітвінцев, одинадцятий Артем Шулянський, дванадцятий Ернандес, двадцять другий Данило Скорко, двадцять третій Джевані, двадцять четвертий Олександр Мартинюк, п'ятдесят п'ятий Євген Смирний. Головний тренер команди Руслан Ротань. Справді дуже багато травмованих у Олександрії і довелося поговорити з, от, з Володимиром Івановичем Єзерським. Він каже, що справді є певні проблеми, там чоловік вісім, а зараз в лазареті, хтось довше, хтось вже на підході, хтось найближчим часом вже поповнить склад команди, команда молода. Ну і, до речі, Мірча Луческу так насипав компліментів Єзерському. От в розмові він сказав про те, що хороша команда у Руслана Ротаня, що намагається грати в футбол, що молоді футболісти, вони обов'язково виростять. І, безперечно, що це так само від е, такого тренера почути це дуже і дуже приємно. Ну що ж, Віталій Буяльський, Кирило Ковалець зараз е, розігрують, хто розпочинатиме цей поєдинок. Максим Козиряцький, арбітр цього матчу. Тут на, ці, на цьому поєдинку буде працювати ВАР. І е, кияни, які у біло-синій формі, е, в принципі, знаєте, ми так звикли, що такі однокомплектні е, кольори завжди. Ну, а тут це комбіновані такі, вже неодноразово не грали у цій формі. Ну і склад «Динамо». Отже, у воротах перший номер Георгій Бущан, четвертий Денис Попов, дев'ятий Володимир Бражко, сьомий Андрій Ярмоленко, одинадцятий Владислав Ванат, вісімнадцятий Олександр Андрієвський, двадцятий Олександр Караваєв, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський, тридцять четвертий Олександр Сирота, сорок четвертий Владислав Дубінчак, дев'яносто перший Назар Волошин. Головний тренер Мірча Луческу. Ну і давайте зараз до хвилини мовчання за всіма героями, які полягли за незалежність України.
Шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за Україну. Дякуємо.
Вічна пам'ять всім героям і безмежна вдячність Безмежний низький уклін за те, що вони зробили для нашої країни. Ну і зараз е, сам безпосередньо поєдинок розпочнеться. Е, знаєте, чесно кажучи, давно е, так пізно тут на стадіоні «Динамо» розпочиналися поєдинки. Така, знаєте, якби, ну справді футбольна атмосфера, тобто ліхтарі, е, приємна погода. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми побачимо дуже якісний поєдинок, як і більшість матчів, які ми побачили у цьому турі. Е, зараз хочу вам сказати, як будуть розташовуватися футболісти Олександрії, тому що насправді тут достатньо цікаво. Отже, у воротах Єрмаков, тріо центральних захисників – це Мартинюк, Кравченко, Шкорко. На флангах латералі – це Калітвінцев справа, Чікі Ернандес зліва, Смирний, Сігеєв і Ковалець у середині поля. І два футболісти, які будуть грати на атаку – це Джованні та Шулянський. Подивимося, як буде зараз розташоване київське «Динамо». Ну тут, в принципі, все прогнозовано. Пара центральних – це Денис Попов та Олександр Сирота. Справа Караваєв, хоча вже Тимчик сьогодні у запасі, вже відновився він від травми, від ушкодження. Ліворуч грає Дубінчак, Бражко, Андрієвський, два опорних, вище за них Буяльський, в атаці Ванати, на флангах праворуч Ярмоленко і ліворуч Назар Волошин. Поки що контролюють м'яч футболісти київського «Динамо», передача на Ярмоленка, вона не проходить. Зараз перехоплення, є можливість атакувати тут офсайд. Тут досить того, що дуже глибока, невдала передача. Зараз пішла від Мартинюка. Чікі Ернандес. Поки що ми не бачимо Калітвінцева. Бражко під себе. Попов, Сирота. Довга передача зараз на Ярмоленка. Ярмоленко не зумів обробити м'яч Ярмоленко. Допрацював зараз Ернандес і вибиває м'яч в аут. Повна перевага зараз у «Динамо». Не вдається Олександрії вийти навіть з оборони. Караваєв. Караваєв віддає зараз на Ваната. Ванат готував удар Ванат. Віддав поперек, але вже втік з тої зони. Дубінчак. Андрієвський. Волошин. Волошин в дотик на Дубінчака. І тут все підкат. В чому підкат? Тримається за ногу Дубінчак. У мене здається, що в принципі крик був ще до зіткнення. У мене таке враження, що розумів Дубінчак, що може зараз піти у такий жорсткий підкат футболіста Олександрії. Дивимося. Дубінчак. Та ні, різанув сильно зараз Сігеєв Дубінчака.
Ну, але поки що без попередження. Важко пояснити деякі рішення наших арбітрів. Не в плані оцього, що я вимагаю тут якесь покарання, але просто що в інших матчах в таких моментах ВАР би переглядав момент, знайшов би якісь такі... А, дали, підказують, що дали все-таки картку зараз Сігеєву, жовта картка для Сігеєва. Подача на дальню стійку, удар, м'яч в сітці воріт. Прекрасно забиває Володимир Бражко. І знову він забиває, як і... Тобто матч проти Л Н З він забив, забиває сьогодні. Блискуча просто комбінація, подача на ближню стійку. Скинув партнер на дальню і просто розстріляв Володимир Бражко зараз голкіпера Олександрії. Дуже спокійно забили. Ну, в принципі, напрошувався цей гол вже, тому що моменти йшли <clears throat> для «Динамо». І звинувачувати Єрмакова тут так само немає ніякого сенсу. Подивіться, подача на ближню стійку, скидка на дальню, і тут один, один Бражко просто розстріляв. Подача, дуже хороша подача.
Рахунок у матчі відкрито.
І м'яч в сітці воріт.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Володимир Бражко, номер шостий.
Караваєв, у мене таке враження, що саме він поборовся так, він скинув на дальню стійку, він був на ближній стійці, стрибучий футболіст. І все зробив для того, щоб Бражко забив цей м'яч. один нуль для київського «Динамо». І зараз, я думаю, що киянам вже буде спокійніше десь трохи, а от Олександрія вже повинна щось вигадувати. Часом знову Шулянський. Шулянський шукає, кому віддати передачу. Смирний. Знайшов Смирний глибоку передачу в штрафний майданчик. Ну і зараз буде кутовий. Перший кутовий для Олександрії. На сорок другій хвилині зустрічі. А от нам показують, як пройшов Шулянський, віддав передачу, Джованні випередив. Бачите, як легко втік від Буяльського Шулянський, віддав передачу, просто врятував команду. За спини Дубінчака вибіг Джованні. Ну і мав забивати. стовідсотково мав забивати. Прекрасний момент для Олександрії і блискуча реакція Георгія Бущана. Подача. Подача! М'яч в сітці воріт. один один. один один. І наприкінці першого тайму Джованні все-таки свою дальню стійку він таки закрив. Він таки замкнув. Причому передача пішла не від футболіста Олександрії, а від гравця київського «Динамо». Зараз ми побачимо цей момент. Ще раз повтор. Виграв хтось з футболістів «Динамо». Зараз другий поверх. І саме він переправив м'яч на ногу Джованні на дальню стійку. Тут же ніхто завадити не міг.
Показують Олександра Сироту, дивіться, подача. І саме Сирота, бачите, там потилицею, потилицею переправив м'яч на дальню стійку, де замкнув цей пас Джованні.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Джованні, номер двадцять третій.
Ну що, один один. один один, два моменти Олександрії, один гол. І безперечно, що для «Динамо» все починається спочатку, ніби контролювали всю ситуацію вони більшу частину тайму, але зараз один один. один один, є ще кілька хвилин до закінчення першого тайму, є ще другий тайм. Але дзвіночок спочатку пролунав, а зараз вже просто дзвін. один один. Марнували свої моменти футболісти київського «Динамо» на початку зустрічі. Забили м'яч, ніби заспокоїлися, і зараз потрібно знову набирати оберти для того, щоб вийти вперед. Караваєв. Перший стандарт Олександрії, перший кутовий, який подарував їм успіх. Бражко. Караваєв входить у штрафний майданчик Караваєв, атака продовжується. Простріл! М'яч в сітці воріт. Забиває зараз Ванат. Ванат забиває практично в наступній атаці. Лежить Караваєв, він відходить від нокдауну, а тим часом атака, відразу м'яч в сітці воріт Олександрії. Дуже здорово тут розібрався спочатку Караваєв, який зумів пройти. Потім Ярмоленко, ну і вже Ванат, який нарешті забив. Подивіться, яка посмішка. Ну, е, така напруга спала, десь, можливо, тягар відповідальності спав.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Владислав Ванат, номер одинадцятий.
Йде передача на Караваєва. Караваєв, бачите, тут прокидує один дотик, програє, програє Мартинюк, порушує правила. Ярмоленко правою ногою. І так обережненько, обережненько, так проштовхнув м'яч у ближній кут воріт це Владислав Ванат. Зараз подивимося, як тут буде. Владислав Калітвінцев зараз буде виконувати. У нього дуже хороша подача. І небезпечно може бути біля воріт «Динамо». Подача, подача на ближню стійку. Відбиваються футболісти «Динамо», але недалеко. Удар! М'яч в сітці воріт. два два. два два. Знову невдалий рикошет. Невдалий рикошет. І забиває Данило Скорко цей м'яч. У мене таке враження, що саме він пробив по воротах без шансів для Бущана. Знову ніби невдала подача була. Але рикошет, невдалий рикошет. І м'яч відлетів до Данила Скорка, який і пробив. двадцять другий номер Данило Скорко. Саме він пробиває зараз на початку другого тайму. Бачите, як швидко розвертаються події. Невдало вибиваються, не вдалося накрити, не встиг. Е, там Ванат, здається, саме він не встиг накрити.
У цій ситуації Скорка. Скорко пробив у дальній кут і два два. два два. І тим цікавіше буде другий тайм у нашому поєдинку. Хороший удар. Справді дуже хороший удар. Бачите, як момент Олександрії, гол Олександрії. Гол Динамо відразу ж на початку другого тайму, гол Олександрії. Зараз у Динамо є сорок п'ять хвилин, щоб все-таки довести свою, свою перевагу.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Данило Скорко.
Бачите, не призначив штрафний удар зараз Козаряцький. Тобто м'яч був у футболістів київського Динамо і зараз їх віддає Козаряцький м'яч зараз якраз киянам. Буяльський. Шепелєв. Дубінчак. Дубінчак сильно задає на Буяльського, підхоплює Кабаєв. Кабаєв глибоко у штрафний майданчик віддати не вдається. Шепелєв на Дубінчака. Дубінчак. Простріл. Відбиваються зараз футболісти Олександрії. Повертається зараз до гри Андрійчук, який зіткнувся з Сиротою. Так само повернувся Сирота. Ярмоленко. Ярмоленко. Буяльський. Ванат. Кутовий. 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 Не зумів тонко зіграти зараз Ванат на Андрія Ярмоленка, аби вкотити йому м'яч під удар. Подача зараз. Подача. Удар! Удар! М'яч в сітці воріт. М'яч у сітці воріт забиває зараз Володимир Бражко, який знову підстеріг дальню стійку. І рахунок стає три два. А стає чи ні? Будемо дивитися повтор цього епізоду чи ні? Тому що хотілося б побачити, от насправді. Ну, тут підказують, що ніби не було і не може бути положення поза грою. Ну, я для того, щоб пересвідчитися, все-таки хотілося побачити. Але гол практично ідентичний. Дивимося. Дивимося. Немає ніякого офсайду. Абсолютно ніякого офсайду. Дуже не е, вдало зіграв тут е, футболіст Олександрії.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Володимир Бражко, номер шостий.
Здається, Сігеєв, так, який залишився. Восьмий номер. Сігеєв, якраз він залишився, він залишив у грі Володимира Бражка. І тут розстріляв Володимир Бражко, який забиває сьогодні другий м'яч у складі київського «Динамо». І е, футболіст, який забиває практично ідентичний м'яч. Він забив перший гол, коли так само підстеріг дальню стійку. І от зараз замість Караваєва вийшов у нас Олександр Тимчик, а «Динамо» забиває третій м'яч в цьому поєдинку.
У складі команди «Динамо» відбулась заміна. Замість Олександра Караваєва у зіграв під двадцятим номером на поле вийшов Олександр Тимчик, номер двадцять четвертий.
Для молодого Бражка це фантастичний просто зараз е, рівень впевненості, особливо після такого поєдинку. Віддає Шепелєв, все-таки проходить цей пас на Дубінчака.
Шепелєв. Дубінчак. Назад. Намагаються зараз дотримати м'яч до кінця гри футболісти київського «Динамо». А футболісти Олександрії тим часом все-таки намагаються пресингувати. Навіть пресингують Ярмоленко, змушений відігрувати. Бущан. Не дуже зручний для нього пас, але Бущан все рівно знаходить можливість для того, щоб віддати передачу на Дубінчака. Дубінчак. Ну все, от це десь трошки спав темп цього пресингу. Вийшли футболісти київського «Динамо» з-під пресингу. І пас. Пас зараз на Кабаєва. Кабаєв проти нього знову ж таки біжить. Кабаєв виходить сам на сам. Кабаєв! Удар чотири два. У мене в якийсь певний момент здалося, що Кабаєв хотів сам забивати вже, тому що не вдається йому забити, він вже добіг. Просто вложив м'яч він у ногу зараз Віталію Буяльському. чотири два. І, в принципі, матч закрито у цьому,
М'яч у ворота команди Олександрія забив Віталій Буяльський, номер двадцять дев'ятий.
у цій грі. чотири два. чотири два дуже непроста історія, але дуже довго виходили з-під пресингу футболісти київського «Динамо». І таки вийшли вони з-під цього пресингу. Подивіться, Бущан віддав на Дубінчака. Дубінчак знайшов всередині поля партнера. Знайшов Бражка. Передача зараз на Буяльського. Буяльський на хід Кабаєву. Ну, вже нема сил у Мартинюка. Немає сил Мартинюка, щоб наздогнати Кабаєва. Кабаєв показав, що буде пробивати, але все-таки вклав м'яч прямісінько у ніжку Віталію Буяльському. Просто вклав м'яч у ніжку і чотири два. чотири два. Дубль Бражка, Ванат та Буяльський. Динамо, Динамо, ну, Динамо напрацювало на ці м'ячі, без сумніву. Тому що дуже багато м'ячів, які вони могли забити, але не забивали сьогодні. Але чотири м'ячі вони забили, і це радість, це важливо для київського «Динамо». Ця перемога дуже важлива, страшенно важлива, особливо після поразки від Оболоні. Я можу віддати належне Олександрії, яка боролася, до останніх хвилин боролася за те, щоб дивилися там, ну, ВАР переглядали, але було помітно, що там чистий гол. Дякую вам за трансляцію. Статистика на ваших екранах. Дивіться хороший футбол на телеканалі два плюс два. На все добре.